Подія, саме огляд місця подій. На підставі повідомлення в чергову частину про виявлення трупа якого здійснюється через готоворщики, дерев'яні двері, які на момент огляду не зачинені, не замкнені. Леза якого дещо деформоване, а саме зігнуте по поверхні леза та на руків'ї міститься нашурування речовини бурого кольору, зовні схожої на кров. В сидячому положенні виявлено труп е, особи похилого віку жіночої статі. Проводиться а саме невідкладний обшук. Розпочатова за ознаками кримінального правопорушення частиною 41 статті 115. -ї. Зовнішня поверхня якої має нашарування речовини бурого кольору зовні схожої на кров. Це звідси він футболку користувався.